Порада батькам. 4 причини поганої поведінки дитини. Психологи стверджують, що погана поведінка дитини – це завжди прохання про любов і допомогу. Тож діти, які потребують любові найбільше, поводяться найгірше. Щоб допомогти дитині, потрібно знати основну причину її поганої поведінки. Не вистачає уваги. Знайдіть хоча б 10-15 хвилин на день, які зможете повністю присвятити дитині. Друге. Дитина не вірить у себе. Батьки мають допомогти дитині розкрити її здібності, підтримувати її начинання і, головне, вірити у свою дитину. Третє. Дитина хоче довести, що не варта любові. Якщо дитина думає, що батьки її не люблять, вона починає доводити своєю поганою поведінкою, що дійсно не заслуговує на любов. Четверте. Дитині не вистачає особистого простору. Навіть у маленької дитини має бути своя територія, хоча б свій куточок і власні речі. Також потрібно поважати почуття дитини та її думку. І, звісно ж, кожного дня не забувайте обіймати дитину, казати, що любите її і що ви щасливі від того, що вона у вас є.